Давайте, я вже забув, що і як. О, чекай, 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 я забув, що тут гриб. Добре. Я навіть не пам'ятаю, як я доходив. Ну я недалеко був колись дійшов. Так, дивіться. Як я можу збити ту черепаху, що летить, дивіться, отако. Оп. Професіонал. Просто завалив. Тихо. Ну та, в принципі, загалом нормально. А, чекай, цей стріляє вроді. Та, він вміє стріляти. Та що ти? Страшні постріли. Низом, верхом стріляє, диви. Аби вам добре було. Тихо, тихо, тихо. Давай, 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 давай. Воу! Достане? Не достало. Чекай, чекай, чекай. Так, що тут у нас? Дивись! Ходять і ходять, іди сюди. Іди сюди, бігом. Диви, я беру зараз одну черепаху і вона просто... А чого я вмер? А чого я вмер? Давай, давай, тікай геть. О, повезло. Диви за мною. Бо мені треба тут великим бути, а великим вміють плавати. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Граємо сьогодні. Ви знаєте, що це за гра. Це, напевно, сама популярна гра, яка є у світі. За останні тридцять років. Може й більше. Маріо граємо. Оце саме перше. Я десь його знайшов. В гуглі. Давайте, я вже забув, що і як. О, чекай, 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 я забув, що тут гриб. Добре. Я навіть не пам'ятаю, як я доходив. Ну я недалеко був колись дійшов. Так, чекай, тут можеш заїжджати в ці штуки. Не заїду. Ну погнали, давай. Перший рівень має бути на розслабоні. Чікс. Дострибну, а ну не, не сідай, видите. Оп. Лиш не кажіть, що хтось не грав цю гру. Якщо хтось не грав, ідіть грати. О, заїхав. Я знову ж тут десь має бути скрит. Добре. Все, давай, виїжджай. Е, ти шикарно. Так, тихо, ці два. Можна якось двох зараз. Є, я знов. О, копійка. А чекай, тут ще десь один гриб мав бути вроді. І все, перший рівень ми прийшли. Шикарно. Навіть ні разу мене не вбили. О! Тут чим вище застрибнеш, тим ліпше. Більше очок дадуть. Яй-яй-яй, ну я валю, дивіться, перший рівень. Щось думаю, що це таке пограти? І собі надумав. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, це вже серйозно. Тихо. Двох за раз.
Так, я за... Е, вроді швидше буду йти, чи що? Ну це щось мені дало. Так, чекай. Опа. Тут копійка. Безкінечна. Там зверху ще щось буде, десь гриб. О, черепахи. Дивіться, що вони роблять. Чик, чик. І всіх позбивала. А це теж прикольна штука. Так, тут я ся не влізу. А це понагадували колись. На Денді це сі так грало, що. Так, два гриба. До побачення, два гриба. З двох. Давай, пішли далі. Тут ще легко, але далі легко не буде. О, далі ще ті ножиці. Я не люблю оці ножиці. Е, по-моєму, якщо я вискакую до гори, то вони не вилазять. Вроді. Добре. Видиш, не вилазив туди я стою. Ху, я думав, капець мені. <gasps> Добре, поки що все гарно йде. Так, чекай, два їде. Один і там другий, та один і другий. Верхом. Давай, давай. А цікаво, що було, якби я туди до гори заліз. Є, другий рівень на розслабоні. Тут, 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 тут. Давай, давай. Ай. До середини, не годен щось високо доскочити. Ну нормально, нормально йдемо. Вообще круто йдемо.
Ану нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Що там у нас? Що там далі йде, хто пам'ятає? Е, ну це ще нормальний, це теж ще вроді нормальний. Це я ще теж пам'ятаю. Всі решти я вже не пам'ятаю. Поїхав. Тихо. Добре. Добре. Е... Ну, тої штуки, в принципі, мені не треба, але давайте подивимось. Тисячу очок мені дали, ще би не треба. Як не треба? Так, давай, черепаха, шуруй геть звідти. Черепаху навчили літати, прикиньте. Так. Добре. <gasps> О, це чуть не впав. Так, дивіться. Як я можу збити ту черепаху, що летить, дивіться, отако. Оп. Професіонал. Просто завалив. Тихо. А ви вже пишіть мені. О, які ваші тут рекорди. Ай, ну як? Так все гарно все починало. Валили як... О, диви, вже чотириста. Ну, поки що валем. Валимо. Три рівня ми прийшли на розслабоні. Один раз сюди тепер в кінці трошки погано впав, а так то загалом то взагалі непогано. А, оцей вроді я ненавидів. Та це ужас тут, чесно. Чесне слово, тут ужас.
О! Ого! А чуєте, я ще навіть профі. Тихо. Тихо. <gasps> Ай, ну це не повезло. Ну та, в принципі, загалом нормально. А, чекай, цей стріляє вроді. Та, він вміє стріляти. Та що ти? Страшні постріли. Низом верхом стріляє, диви. Тікай геть. Ай. А що це за дракон? Слухайте, я його колись, може, і не проходив навіть. Ну, я дуже давно це грав. Game over. Давай, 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 давай. Ці рівні проходить дуже швидко, я щось мучуся. На, гриб не забрав. Добре, добре, добре. Тихо, гальмуй. О! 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 Добре, все, дракон. Ну і як я того дракона маю пройти? Я не знаю, як його пройти. Стріляй давай. А. Воу! Воу! О! Та що? Як я маю далі піти? Я не знаю, чи то пробігти просто мені треба під ним, як він підскакує. Бо до гори я щось не годен вискочити. Ну, перші файно зайшло, ну ця, на цій я застряг.
Це дорога.
Це тре... четверта вже. Добре.
Як на мене, цей ще більший, а дала простіше.
Ну, може та, але в нього ще хп так якби одно є. О, вже нема. Ну це ужас. Ну як зачепило? От як? От скажіть, ну як? Один раз не зачіпає, другий раз зачепила. Та в діньку макети не буде зачіпати низ. Ну нічого, нам зато легше тут пробігти. Давай, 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 давай. Тихо. Йой-йой-йой, оце профі. Йой-йой-йой! Як я то зробив? Але то вже професіонал. З якої спроби? З двадцятої. Thank you, Mario. But our princess is in another castle. Okay, let's go. Тут, тут, тут. О, тут же хоч на дворі. Як я з тим намочую, люденьки добрі. О! Бери, бери. Все. Черепахи, дивись. Оп. Воу!
Треба мені не скакати до тих черепах. Погнали, погнали. Бам-бам-ба-бам-ба-бам-ба-бам-ба-бам-ба-бам. Опа! Красиво! Опа! О! Ай, та профі. Чуєте, я профі. Диви, оп. Хе-хе-хе. Всі. А чого він сі вертає, я не розумію. Хто йому дозволив сі вернути? А якщо оцей гриб впаде на того, то і стане дуже великим? Йой-йой-йой-йой-йой. Давай. Тихо. Добре. Є. О! О! Все, мені більш нічого не треба, мені тако нормально. Ладно, ще візьму копійку. А, тікайте! О! Та блін! Так все гарно йшло. О!
Наша тобі
Нащо мені було тих копійок? То нащо мені було копійок? Все, я більше ті копійки брати не буду. Все, більше ніколи. Добре. Тут, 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 тут. А! А! О! О! А! А! <laughs> Та сила! Це сила! Ого! Пам-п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 ам. Дивись, все, дивись, цим великим я ззаду йду до фіналу. І ні разу. Це повезло. Все, не їде. Мені більше нічого не треба. <gasps> Тихо. А як я тут вискочу, як там ці? Опа! Тихо. Може, тут щось є добре. Давай. Яй-яй-яй, дивіться, попадали, хлопці! Ви що, не видите, куди йдете? Давай вниз. Опа! Ту-ду-ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Диви, як файно. Копійки позбирав, то зробив, то зробив. <gasps> Да, взагалі не доскочив, був би вже... Нормально. А в той що, не вилазить? Нормально. А, я туди би не вспів через того. Дивіться, три, два, один, опа. Файно. Іу. Іу. Іу.
Ем. О, там фініш! У-у-у! Нащо мені цього було? Ого. Е, а як? Ого. Йо! Давай! Дві тисячі! Та то ніхто ще тут стільки не набирав.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Це гра дитинства. Просто гра дитинства. Я-я-яй. Погнали далі. Далі два-два. Ту-ту-ту. Я сюди взагалі не доходив. О, а ні, колись доходив. <laughs> Так, чекай. Давай, давай. Ай, ну та що воно мене? Воно просто до мене йде, до води дійшли. The game over. Ні, чи та? Та, все добре, все добре, погнали. Та є. <laughs> Чого воно верхом йде, я не розумію. Він спеціально? Ну він спеціально. Давай, давай, тікай геть. О, повезло. Диви за мною. <laughs> Бо мені треба тут великим бути, а великим вміють плавати, а ці не вміють. Мапс, два-два. Медузи вже на розслабоні, вже не годен того пройти. Медузи вже на розслабоні, дивись. Медузи, ж хто це такі взагалі? Я як на розслабоні проходжу. Тікай геть. Тікай. Дивись, а він йде. О, пішов вперед. О! Та тікайте геть двоє. При... О, пристали до мене двоє. Є, все. Ну як я цю рибу маю пройти? Дивись, оця ще пливе, і там друга. Добре. Оту я не годен пройти. Оту наруну. Є. Може, ті копійки заберемо? <laughs> Там. Є, дивіться, труба! Мені всі не вірять. Та попади вже в трубу. Я-я-я, я робив спроб дуже багато.
Ти міг
Ну, повезло. Дві тисячі. Так і ми дійшли. Другий світ, друга карта, другий рівень.
Два, три.
Зараз вже буде два-три двічі. Салюти вдарили, це значить, я дуже файно пройшов. Вони кажуть, ну ти молодець. О, а ну, що тут? Е, що це таке?
Там три.
А що це взагалі таке? Я в шоці. Я ще такого не мав. Це якийсь рівень не такий, так як має бути. Давай, погнали. Просто бігти чи що? Оу! Давай! Давай! Давай, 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 нормально йдеш. О, та як? Але файно йшло. Ще один забіг і все, лягаємо спадки.
Тепер тільки скачав.
Ні, чекай, ще раз побіжу, а потім доскакати, дивись. Але він біжить, диви, вони в нього не попадають, в принципі. Давай, давай, давай.
Якщо вони зверху летять, то ти їх то вони тебе вже
Тихо. Та, якщо зверху, ну а як мені треба? Мені треба просто бігти, не спинятися. Все, останній раз, останній раз. Ой, чекай, це що за? Тут, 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 тут. А тут ще гриб навіть є. Сто процентів отут був. А ладно, завершимо. На другий раз ми продовжимо з два три. Ми пройшли один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість рівнів. Нормально. Для мене це нормально.
Сім.
Важка гра, як не як. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. І грайте Супер Маріо. Па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.